А ти знав, що твої кошти на холодному гаманці можуть заморозити? Багато хто думає, що Ledger тебе робить недоторканим, але це не зовсім так. Тут я розповідаю про кібербезпеку та криптозахист простими словами. Тому поки дивишся, підпишись. Дякую. Є токени, які працюють децентралізовано, наприклад, bitcoin чи ефір. Ніхто не може натиснути кнопку «Стоп» і заморозити їх на твоєму холодному гаманці. Окрім атаки п'ятдесят один, але це окрема тема відео. Але є і інші токени, централізовані stablecoin по типу U S D C або U S D T. У їхніх смарт-контрактах передбачена функція або blacklist, або заморозки. І навіть якщо ти тримаєш на своєму холодному гаманці U S D T, компанія емітент Tether може їх просто заморозити. Власник не зможе відправити токени, отримати, взаємодіяти з DeFi та іншими біржами. У двадцять третьому році Tether заморозив тридцять дві криптоадреси, пов'язані з тероризмом в Україні та Ізраїлі. І це були звичайні холодні гаманці. Заморожують через санкції, шахрайство, відмивання грошей чи запит правоохоронців. Тобто проблема не в твоєму холодному гаманці, а в самому токені. Тому поводьтесь чемно та будьте бусинками, а краще тримайте свої активи в децентралізованих монетах. Безпека – це твій головний актив. Захищає не пароль, а розум. Не забудь підписатися та поділитися з друзями. Дякую.